Президент США Дональд Трамп віддав наказ діяти, після чого Міністерство війни оголосило про старт операції «Південний спис». Про це повідомив міністр війни Піт Геґсет. Сьогодні я оголошую про операцію «Південний спис». Ця місія, яку очолюють об'єднана оперативна група «Південний спис» та Південне командування Збройних сил США, захищає нашу батьківщину, виводить наркотерористів з нашої півкулі та захищає нашу батьківщину від наркотиків, які вбивають наших людей, написав він у соцмережі X. Оголошення прозвучало після того, як, за повідомленням ЗМІ, Гегсет, глава Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн та інші високопосадовці Пентагону доповіли Трампу у Білому домі про можливі дії у регіоні, аж до варіантів наземних ударів по Венесуелі. На цьому тлі ударна група авіаносця Джеральд Форд вже зайшла до зони відповідальності Південного командування США. Воно координує операції у Карибському басейні та країнах Південної Америки, і тепер Форд долучився до вже присутніх есмінців авіації та сил спецпризначення. Ще на початку вересня Вашингтон розпочав серію ударів проти суден, які, за твердженням США, беруть участь у наркотрафіку в Карибській зоні та східній частині Тихого океану. Адміністрація Трампа вважає невеликі човни загрозою, бо вони нібито перевозять наркотики, що шкодять безпеці країни. І куди ж без Росії? На це оперативно відреагував прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, який намагався виглядати мудрим арбітром. Він заявив: ми сподіваємося, що не буде вживатися ніяких дій, які можуть призвести до дестабілізації ситуації в Карибському басейні та навколо Венесуели. І що все буде відповідно до міжнародного права, незважаючи навіть на те, що це міжнародне право в багатьох точках світу зараз перебуває у жалюгідному стані. Якби ми не знали, що це сказав Пєсков, можна було б подумати, що це виступає не представник країни, яка сама порушує міжнародне право, а, скажімо, викладач кафедри дипломатії. Але маємо те, що маємо. Тим часом Нью-Йорк Таймс опублікувало матеріал про те, що адміністрація Трампа підготувала одразу кілька сценаріїв бойових операцій проти свого ключового опонента в регіоні. Перший варіант – точкові авіаудари по військових об'єктах, другий – операція із захоплення чи ліквідації президента, А третє – взяття під контроль аеродромів та нафтових родовищ. Політехнолог Михайло Шейтельман зауважив, що такий підхід доволі рішучий, і Трамп дійшов до нього лише за рік у Білому домі. Однак йдеться далеко не про Путіна, а про Мадуро. Чому не проти Росії? Проти Путіна, до речі, не треба підводити правову базу, адже там вже все є – рішення Міжнародного кримінального суду, а вони відмовляються. Здогадуйтесь, у чому різниця між Венесуелою та Росією? Лише одне – ядерна зброя. Більше нічого. Не було б у Росії ядерної зброї, так само взяли б їх президента, підкреслює експерт.